До нас приєднується VOGNYANA. Це музичний проєкт Маргарити Юлії Білик. Привіт тобі, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як настрій у тебе? Що там з заторами?
Ну, якби я їхала, я дуже хвилювалася, що я запізнюсь, бо я начиталась новин, що все буде стояти, але мені пощастило. Хоча я думала, я буду бігти пішки марафон.
<laughs> Ну, трішки не побігала і зранку, пощастило, так би мовити.
Так.
Хоча, якщо ти любиш займатися зарядкою і не встигла її зробити, то, знаєш, могла би нас догнати все, але не вийшло. Ми сьогодні не просто так зібралися, вже сказала про те, що ти створила мономюзикл «Жінка джаз монологи», який відбудеться наживо у Львові сімнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять. Давай трішки детальніше про це поговоримо. Я особисто тебе пам'ятаю як дівчину, яка займалася акторськими курсами, як дівчину, яка розвивала себе, пробувала розвивати принаймні в плані музики. Що зараз у тебе відбувається в житті?
Ой, це така дуже цікава довга історія. Власне, я є акторкою за освітою і музиканткою за освітою, mm-hmm.
Угу.
тому, типу, мені зараз вдається поєднати ці дві різні професії в одному проєкті VOGNYANA. Власне, в дві тисячі двадцятому я почала працювати як сольна виконавиця, бо до того я мала різні проєкти, де я була учасницею, але з двадцятого року я вже як VOGNYANA е, намагаюся вриватися в цей музичний ринок, як український, так і європейський. І я дуже довго шукала себе саме в жанрі. Я пробувала поп-музику, соул-музику. А, а зараз, останні два роки, я працюю, власне, в жанрі джазу і поєдную це все в театралізовану постановку. Тобто мені дуже подобається, власне, коли тексти і музика мають сенс, глибинний сенс, який може викликати певний катарсис, рефлексію в аудиторії.
Угу.
Тобто для мене є дуже важливим саме оця театралізована подача музики, як голосом, так і тілом. І, власне, цей проєкт, який є зараз, мономюзикл «Жінка, джаз, монологи», це як результат експериментів, пошуку різних проєктів, власне, наживо. Як я це все змогла скомпілювати в якийсь такий новий експериментальний для себе продукт. Тому що для мене це є насправді дуже цікавий експеримент. Це як вивантажити з голови весь досвід, який можна вивантажити і показати це аудиторії, і а, зрозуміти фідбек, тобто що, як воно працює. А, я дуже люблю джазову музику за рахунок того, що в джазовій музиці є багато свободи.
Угу.
Тобто я можу експериментувати з ритмами, з, ем, з гармонією. Мені цікаво, власне, бути в такому, знаєш, імпровізаційному потоці, ловити вайб, як це модно зараз кажуть, і а, створювати таку музику, яка також може, ти знаєш, саундтрек в голові такий, і ти ходиш з цією музикою і не можеш її викинути з своєї голови. То, власне, от як сольний проект в мене ось в такому жанрі.
Скільки часу ти йшла до цього? Бо ти кажеш, що скомпілювала усе, що тільки можна. Це і акторство, це і музика, це і досвід певний, який у тебе був. Я бачила, що ти активно себе розвивала за кордоном, принаймні пробувала. Що це було? Ти там жила чи ти на деякий момент вирішила Концентрувати там свою творчість і розвивати себе?
Ох. Е, стосовно, власне, міжнародних проєктів, е, минулого року я була на шоукейс-фестивалі Athens Music Week в Греції, в Афінах, і, власне, після цієї конференції я почала придумувати саме ось цей результат проєкту, саме цей мономюзикл, тобто яким чином я можу спозиціонувати себе, в якій ніші, як музикант, і щоб це було, тобто, знаєш, щоб закрити всі свої гештальти, тому що коли я була просто акторкою, мені бракувало музики, коли тільки музика, мені бракує акторства і сцени.
Мгм.
І я така: ну що, давай спробуємо це з'єднати. І, власне, за рахунок того, що я беру участь, брала участь, беру участь в різних міжнародних проєктах, власне, ті, що стосуються музичної індустрії у Європі особливо, і моя музика іде зараз в основному більше на експорт, тому що мені подобається е, оцей момент культурної дипломатії.
Мгм.
Крізь музику, крізь тексти і крізь спілкування з іноземною аудиторією я можу доносити про Україну, нашу ситуацію, правду, нашу культуру і відкривати очі на багато речей, які здавалося нам зрозумілі, а для іноземців це шок. Тобто будь-що, що стосується історії, що стосується культури, чому наша музика така, тобто наскільки це все пов'язано. І, власне, зараз, наприклад, ми з Шведським інститутом і організацією Music Centrum ОСТ співпрацюємо для того, щоб налагодити співпрацю на джазовому ринку. Тобто, яким чином, наприклад, Північна Європа міркує і як Східна Європа міркує.
М.
І це абсолютно два різних світи. По ментальності, по тому, е, мені дуже сподобалася одна фраза від шведів. Ми захоплюємося українцями, вашою силою волі, вашою яскравістю і того, як ви е, голосно заявляєте за себе. Бо шведи кажуть, а ми такі е, сором'язливі, ми, ми просто, як ви так, ви такі яскраві, ви такі класні. І типу такий, вау, вихід за рамки.
Ну, бачиш, джаз – це те, чого мені зараз, здається, бракує трішки Львову, тому що раніше був Альфа Джаз Фест, якого зараз немає. Це така досить нова ніша. А, джаз і популярний за кордоном більше, а щодо України цього не скажеш.
Дуже.
Тобто можна сказати, що ти зараз розвиваєш тут нову культурну, е, нішу.
Стараюсь, як мінімум стараюсь. Ну, наприклад, ми мали дискусію буквально нещодавно в Києві в джаз-клубі тридцять два разом з Українським інститутом.
Мгм.
Власне, після фестивалю Jazz Ahead приїхала делегація, і вони розповідали, власне, як це працює за кордоном і наскільки це непопулярна поки що ніша в нас, але це дуже перспективна річ. Особливо, що стосується лояльності аудиторії, тому що джазова, люди, які слухають джаз, вони дуже лояльні до своїх артистів, яких вони люблять. Це абсолютно інше звучання. Наприклад, реально історія з життя. На, на Jazz Ahead фестиваль в Німеччину зараз поїхали мої сі ді-диски. Скажи мені, будь ласка, хто зараз користується сі ді-дисками?
Вау!
Ніхто.
Ніхто!
У Європі, в Бремен, поїхали мої диски, сі ді-диски.
<laughs>
Я оббігала весь Львів, щоб знати, як записати музику на ті сі ді-диски.
Ти десь знайшла це місце?
Знайшла.
Ну добре, в центрі чи десь на Сихові?
Ні, на, на Чорновола, якщо я не помиляюсь. Але це була, це такий був квест просто передати ці диски на джазовий фестиваль, тому що там, власне, музика, яка є фізичною, яку платівки, диски можна попробувати, набагато більш потрібніша е, саме за кордоном.
Мгм.
І вони це дуже цінують. Оце помацати цю музику.
Ну, а, бачиш, ми вже трішечки вперед прийшли у цьому, так? Тому що в нас вже і там штучний інтелект і так далі, все в смартфоні. Як писалися тобі композиції до мюзиклу? Скільки часу на це витратила, скільки пісень туди увійде, і як щодо твоїх монологів, а це якось все побудовано в цілому наскрізною темою?
Так, це повністю, це є повністю мюзикл, тобто це як музична вистава, де є пісні разом з драматичними монологами вплетені в одну історію.
Мгм.
Пісні ці абсолютно про реальних людей, якби тут в самій назві «Жінка, джаз, монологи» говорить про те, що мюзикл має наскрізну дію про жінку і про виклики, якими стикається жінка.
Так, до...
Це історії про реальних людей, які мене оточують, про реальних жінок. Я писала це як присвяту, тому що я розумію, що часто жінкам потрібна просто якби така підтримка, типу, з тобою все окей, я тебе розумію, з тобою все добре, я була в такій ситуації, ми вигребемо, все буде добре. Тобто оцей момент, коли тобі потрібно просто ось це плече, щоб ти могла підтримати свою подругу.
Мгм.
І це реально абсолютні історії.
От давай про подруг і про виклики, топ три виклики, які зараз є в жінок-українок.
Так. Тобі треба. Це, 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 це. Тобто ти мусиш, мусиш мати все. Тобто ти маєш забезпечувати все, всі можливі потреби, які ти тільки можеш забезпечувати самостійно.
Мгм.
Другий момент – це, власне, я дуже багато писала про тривожність. Я є дуже тривожною людиною, і мене оточують тривожні люди. І це, власне, оцей момент, що з тобою все ок в твоїй тривожності. Тобто це не є якась проблема, це просто твій стиль життя, бо та- такою ти є.
Пізнати себе нову.
Так, пізнати себе нову. І це момент стосунків.
М. Не хочеться згадувати про колишніх, але вже зачіпає.
Це дуже... Так, не хочеться згадувати про колишніх, але про колишніх моїх подруг і я писала пісні.
<laughs>
<laughs> Ну, ти...
Серйозно. Ну, тому що, знаєш, завжди дівчина йде до дівчини, до своєї подруги і ділиться. Ах, він! І починається.
Ну, в мене це, знаєш, через такий трохи сарказм навіть.
Мгм.
Ну, тобто така, знаєш, трохи іронії, сарказму над ситуацією, посміятися, але при цьому прорефлексувати. І, власне, я написала дванадцять пісень і одинадцять драматичних монологів для того, щоб це все зв'язати в одну історію і зрозуміти, що кожна жінка є унікальною, є прекрасною, є особливою, а особливо, коли ми говоримо про українську жінку з її силою, яка просто надихає весь світ.
Ти сама будеш на сцені впродовж, е, мюзиклу?
Так.
Як ти це все вигрібеш, от скажи мені?
Я не знаю, чесно.
Це ж треба встигати, і про монологи не забути, і музику, ти ж сама на фортепіано це все гратимеш.
Так, так, так.
А давай детальніше поговоримо про одну з твоїх композицій. Я її сьогодні обрала, аби наші слухачі та слухачки її послухали. Це «Моя палітра». Мені здається, що тут відкриється ціла палітра, про яку ти тільки що розповідала у жінці.
Так, насправді це композиція, власне, через те, що ми є пазлики.
Ми особисто, як жінки, є пазлики з різних характеристик, але наші характеристики не визначають нас як особистість, тому що ми можемо бути різними. І це, власне, про ось цю свободу, це про автентичність, це про вміння і бажання бути різною.
Угу.
Сьогодні я хочу бути лінивою, завтра я хочу бути продуктивною, сьогодні я хочу намалюватися, а завтра я не хочу намалюватися. І в цьому все окей. Тобто це такі маніфести підтримки жінок, коли вони можуть бути вільними, без оцих рамок, без ти там маєш зробити то, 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 то.
Тому що у нас завжди є вибір.
Звичайно, в нас завжди є вибір. І, власне, наш вибір визначає те, що ми будемо робити сьогодні, завтра, післязавтра.
Ну що ж, давайте послухаємо композицію від Вогняної «Моя палітра», яку зможете почути сімнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять в окремому мюзиклі. Поїхали!
Зараз я розповім вам історію, яка погоджується. Ну, ви знаєте, про що я. Не приходь до мене, я не хочу. Буваю зла, буваю сильна, колюче тепла і божевільна, але це усе про мене, це мені.
VOGNYANA сьогодні у студії Радіо Перше з піснею «Моя палітра». І саме цю палітру відчуттів, почуттів ви зможете послухати вже сімнадцятого травня в мономюзиклі «Жінка джаз монологи». Ну, ти знаєш, ти тут точно описала палітру жінки, якою вона буває. І тут ти дослідила своїх подруг, думаю, дослідила себе. А що нас чекає вже сімнадцятого травня, до чого нам готуватися? Якісь там, можливо, носовички брати?
Брати носовички, готуватись до стендапу, готуватися до о, взаємодії, до сміху, не, не до інтерактиву.
Ага.
Я, наприклад, дуже поважаю особисті кордони своєї аудиторії, навіть не так, своїх гостей, бо до мене приходять завжди гості на виступ.
Угу.
Для мене це дуже важливо, тому що я люблю з ними взаємодіяти поглядом, але я ніколи не хочу, знаєш, типу їх ем, турбувати там якоюсь такою інтеракцією, бо в основному люди хочуть посидіти, послухати, щоб їх ніхто не чіпав, побути в своєму просторі. Але точно готуйтесь до того, що буде смішно, буде слізно, іноді, можливо, буде боляче через те, що ми можемо впізнати себе, якісь свої паттерни поведінки чи якісь свої події в піснях, які я написала. Буде якби такого, знаєш, такого м- філософського сміху. Таке, ага, ну я ж знаю, що так буває.
<laughs> Знаєш, мені здається, от ти описала це як до психолога сходити, трішечки віддати своїх емоцій, потім зрозуміти, а, ну, значить, рухаєшся в правильному або, навпаки, неправильному напрямку.
Так. Так. Так, абсолютно.
Де можна придбати квиточки?
Квиточки можна придбати у мене в шапці профілю, Інстаграм VOGNYANA Official, там є посилання на квиточок, собі можна придбати Без проблем. Е, в мене досить камерний буде мономюзикл, бо, знову ж таки, це за рахунок того, що я дуже люблю цю живу взаємодію.
Мгм.
І, в принципі, якщо говорити про джазову музику, таку душевну джазову музику, це про камерність, це про взаємодію тут і зараз з аудиторією і розуміння, що о, я зараз можу щепити цей настрій, відчути, відповісти на цей настрій, щось зімпровізувати. І, знаєш, моя аудиторія має почуватись потрібною, підтриманою і, типу, впізнати себе в цих героях. Я впевнена в тому, що ті, ті люди, які прийдуть, вони такі: та-та-та, це про мене, бо там прямо, знаєш, ключові слова такі, у мене буде: вгадайте, про кого ця пісня.
<laughs> Окей, квиточки можна буде придбати у тебе в соціальних мережах, а де саме відбуватиметься подія?
Це буде майстерня імпро, це такий в них камерний простір на Жовківській чотирнадцять. Власне, я підбирала цей простір саме для того, щоб всю цю картинку з своєї голови вивантажити в такий, знаєш, як от в театрі є оцей чорний кабінет, коли це є камерна сцена, коли все таке дуже мініатюрне, класне і cozy, як це є затишно, затишно.
Мгм.
А, власне, от там я собі обрала простір для експерименту.
Ну все, сімнадцяте травня вводимо в календарі червоне, вісімнадцята тридцять плануємо похід разом з подругами, разом з друзями. Ну і я коли готувалася до ефіру, то я от собі виокремила одне з твоїх речень, про яке ти розповіла, що VOGNYANA презентує незабутній концерт-мюзикл, і це як тізер до майбутнього великого проєкту. Що далі?
О, оце дуже класне запитання. Це дійсно тізер. Тому що цей проєкт є як такий, знаєш, трейлер до фільму Netflix. От це, власне, тому, чому я наголошувала на те, що це я зараз пробую вивантажити це з голови і зекспериментувати, тому що на кінець цього року я планую випустити набагато більший проєкт з залученням музикантів.
<laughs> Мгм.
Тому що, насправді, я зрозуміла, що мені дуже складно іноді бути в трьох місцях одночасно, і грати, і співати, і взаємодіяти.
Ну от, я кажу, як ти то вигрібеш?
От, власне, зараз я і переконаюся, як я то вигребу, і я планую роботу над більшим проєктом, більшим і по хронометражу. Я хочу це записати як в ел пі, великий альбом, власне, на всі стрімінгові платформи. Але також я планую ще деякі речі переклати, перекласти англійською, тому що за рахунок того, що я багато співпрацюю з іноземцями, мені хочеться, щоб сенс теж був донесений до них англійською мовою, тому я буду старатися зробити це в мультимовному ем, форматі, але е, все-таки, навіть через те, що я багато працюю з іноземцями, я стараюся саме їм давати музику українською мовою, тому що французи всю свою музику пишуть французькою, і вони абсолютно не хвилюються за те, що їх тексти можуть не розуміти.
Мгм.
Вони все одно кайфують від цього вайбу, від музики. От ем, я таке, знаєш, запозичила і думаю, так стоп, а чому?
Так ми від англійської також кайфуємо, не завжди розуміючи слова.
Власне, власне. Просто якби англійську в основному люди вчать, знаєш, а французька це ем, Досить не така популярна мова для вивчення.
Мгм.
І тут я така, так, стоп. Чекай, якщо їй можна, то чого мені ні?
Добре, а як щодо музикантів? Ти вже маєш декількох людей? Чи ти зараз набираєш людей, які готові прийти до твого проєкту?
Я зараз працюю над тим, щоб знайти по цінностях людей, з якими я могла би співпрацювати.
Ну, так що ти не кажеш? Кажи, пишіть нам на сторінку, VOGNYANA відкрита.
Пишіть. Взагалі.
Тому музиканти, якщо ви зараз раптом слухаєте і хотіли би себе якось по-новому проявити у стилі джазу, то VOGNYANA вас активно підтримує у цьому.
Так.
Ну що ж, ми тобі бажаємо успіху у твоєму великому проєкті. Обов'язково прийдемо до тебе сімнадцятого травня о вісімнадцятій тридцять на мономюзикл «Жінка джаз монологи». Що можеш на завершення побажати нашим слухачам?
Я бажаю прекрасних, теплих, спокійних днів. Я бажаю берегти в собі аутентичність, берегти в собі своє справжнє і пам'ятати, що ми всі ідеальні, навіть в своїй неідеальності.
О, VOGNYANA була сьогодні разом з нами у програмі «Сонце Шоу». Дякуємо тобі. Ну, а мене звати Каріна Дмитраш, я з вами залишаюсь до дванадцятої.
Дякую.
Вже